Привіт, друзі! Ну що ж, новий навісний агрегат, а саме дискова борона, щось похоже на польську дискову борону, Бумет чи Бомет, чи як вони там правильно. Ну це швидше за все, я вже дивлюся по ній, що це наше виробництво. Бачу, що наші, здається, диски нашого виробника. Там в мене стояли, в мене була така дискова борона 1,50 м, вона підчіплена була до трактора 24 кінських сили, в принципі, питань не було. Але вже то все пройшло, і немає, і трактора, трактор є, ну якби вона є, але не в мене, то до цього трактора потрібно вже щось потужніше. Товариш якраз продавав цю дискову борону, кажу, да, я спробую, як підчіплю, як вона тягне, що воно робить, що відбувається. Нема питань, каже, бери, спробуй, підходи, забирай, рука в руку б'єм і питання закриті. Вчепив, виїхав, спробував, ну я бачу, що вона, скажу наперед, зараз їй буде потрібно її розбирати батареї цілком, перекидати диски, так як вона неправильно складена. Ну, суть про тому, що доходило до цих моментів, що брати ці ширші агрегати, перше, це швидкість обробітку ґрунту, ти швидше закриваєш певну площу. Друге, якість обробітку ґрунту, тобто ширший навісне обладнання чи прицепне обладнання, ви робите кращу площу для посіву. З чим цей борона буде, ну, що вона робить, це закриває у мене вологу після пшениці. Цього року пропустив, но надолужим, потрібно буде перед оранкою, там де оратися буде, де пшениця, потрібно хоча б ту солому трішки перебатлати. Після бадилля по соняхові зараз потрібно буде трішки його ще додрібничити. Сонце, були трішечки опади, воно, мені здається, пригнило так. Зараз, ну не зараз, а коли вже перекладеться, поїдемо туди, покажу обов'язково, як вона б'є. І передпосівний обробіток ґрунту перед пшеницею, ячмінь також і застосовується. Тобто такий агрегат, який широкий спектр захватує певної роботи порівняно з іншими агрегатами. На рахунок, тому що знаю вже по досвіду, і по 1,50 м пройшлися немало по тій дисковій бороні, і доліплювали, і наліплювали. Одне, що я не встиг зробити, це каток, що доволі таки ефективний по побаченому до нього, тобто вирівнює також поверхню, перебиває грудочку, ну дивлячись ще, коли обробляється, який ґрунт, чи сухий, чи вологий. Вологий, ну, буде розбивати, сухий, можливо, просто лише каток поб'є або інші питання, то з часом пройде. Навіть робили, ставив бункер зверху і сіяли гірчицю, непогані такі моменти були, тому що вважаю, що один агрегат повинен виконувати не лише одну функцію, а таки бути більш багатофункціональний, щоб закривати більше питань, економити час соляру і Поменше виїжджати на поле і його толочити. Тобто, як мінімум, такі певні процеси, якась певна модифікація повинна бути по мірі можливостей, звісно. Значить, друзі, неправильно ця дискова борона складена і швидше за все, що її, не швидше за все, тому що розмовляв з товаришем, каже, мені ці батареї прийшли, я пробував, каже, передню назад, задню наперед, але воно все рівно не змінювало, робило ярі, коротше, не закидало. Я кажу, тому що тут воно потрібно оці всі диски передні, по-перше, передню батарею перекласти назад, задню наперед, а по-друге, з передньої батареї перекласти диски на ту, ну, з цієї на цю і навпаки, коротше, зрозуміло. І так само чистики, тому що вони вже не підійдуть, коли їх розвернути. На перший погляд би здалося, що тут все нормально, все складено і повинно працювати, але лише ви її кинете на площі, одразу у вас підуть такі моменти. Почнемо з того, що одна сторона в кожній батареї довша, одна ширша. 9 іде ромашок оцих дисків. На одній батареї 5 штук з однієї сторони на довшу сторону йде самої батареї, 4 йде на іншу. Тобто то коротша сторона, то довша. На іншій батареї аналогічно, лише з другої сторони повинно стояти там, де попереді стоїть 4 батареї, ззаді 4 диски на коротшій стороні. На задній повинна стояти довша, 5. І все би нормально, можна було просто перекласти, взяти ці батареї, але погляньте, що передня, отут, де я стою, тут іде коротша частина задньої батареї. Ну це не задня, це передня, але так якби зараз воно стоїть. Тут стоїть 4 диски сюди, там стоїть, міряючи від цього валу, який прикріплює до рами через гайку, там стоїть 5 дисків. І коли ви пускаєте цю дискову борону, у вас починає вона працювати. Передня площа якби отут робить, з цієї сторони про це кажу, робить все нормально, а задній цей диск, як бачите, що він вигнутий в цю сторону, він викидає землю сюди. Іначе тут все нормально повинно було пробити, але задня батарея за рахунок того, що тут 4 диски, вона йде десь приблизно за ось цим диском, другим, за цією другою ромашкою, і робить яр. І тобто тут залишається 30 сантиметрів того, що викинуло в основі оцей крайня ромашка і частково інша. І посередині такий яр робиться. Тобто інший слід вам проходити потрібно вже тут з урахуванням перекриття, але у вас цей яр не закривається. Звідси буде краще видно. Бачите, що ця частина практично буде викидати сюди, ще обробляти таку сантиметрів площу. Ну, не обробляти, а закидати цю землю сюди. А цей диск буде робити десь навпроти другого диску, десь між другим, можливо, туди навіть трішки й до третього, якщо взяти отак.
То буде робити оцей яр залишати тут. Щоб ця сторона була перша батарея коротша, а задня довша. В принципі, тут менше розмов, таких серйозно нічого немає. Ви можете це поглянути просто, ну, зрозуміли. Тут довша частина, там коротша, тут коротша, там довша. Оце все зараз потрібно цю батарею перекласти наперед, цю назад, але нічого не зміниться, так як з цієї сторони вже буде різати яр. Якщо її цю батарею перекласти зараз сюди назад, то так само цей диск буде викидати далі, а ця передня батарея буде стояти на місці цієї. І також буде робити посередині яр. Тобто від перестановки якби зміни доданків сума не зміниться. Першим ділом, що відкручую чистики, і щоб не путати, складайте просто від однієї батареї на одну купку, від іншої на другу. Потім, ну, щоб не мацати їх ще перемацувати, тому що чистики з задньої батареї, з однієї батареї, верніше, на іншу не підходять. Тобто тут така комплектність повинна бути. Довелося розрізати одну гайку, бо що-що, а законтргаяли так надійно. Довелося ще відлучитися по своїх питаннях. Значить, в чому суть і що змінилось? Зараз поїдемо на поле, спробуємо. Вже потрібно буде передисковувати бадилення після соняха, ще її там виставити, побачити в роботі, під кути повиставляв тут на середній. Тут 5 отворів, середній, два звідти, два звідти, як би сказати, середній поставлений. А тут поставив на пару градусів менше, якби, щоб вона... Зараз побачимо, як ще працює, якісь згадки є в мене, як на ті працював, але все рівно не потрібно побачити, як в роботі одне з другим. Ну, от тепер зовсім інша картина. Як бачите, що цей диск, ця батарея, верніше перша, вона втоплена в ту сторону від валу, яким підкручується гайка, 4 диски в цю сторону, 5 дисків в цю, з ромашкою внаружу, про праву сторону розмовляю, якщо дивитися ззаду в трактор. І на задні 5 дисків від цієї гайки, яка підтягує всю батарею догори, 5 навпаки, попереді 4 в цю сторону, а ззаді 5, щоб воно перекривало. Таким чином цей диск буде викидати землю в цю сторону, А цей буде її забирати сюди. І якби от якщо поглянути по колесові, бачите, що воно практично перша батарея на краю колеса трішки виступає, а тут на один диск виступає далі. Тобто той диск виходить трішки якби на цей, на середину. Ну, в чому було питання? В тому, що буде по крайові йти, отут буде цей ярок робитися в краю. А в тому варіанті, який був спочатку, то стояв оцей крайній диск, стояв тут, а там навпаки виступало більше. З цієї сторони було 5, на цій батареї з цієї сторони було 4. Тобто воно закидало землю сюди, а ярок робило практично сантиметрів 30 від повного, якби по ширині захвату, від повної ширини захвату сюди всередину. Тобто це ненормально було. А так до діла. Ну, я бачу, що це наші зроблені диски. Вінметовські, тому що диски, ото, які в мене були італійські диски, то якби потрібно трішки нам ще наздоганяти той момент. То такі, і навіть хлопчина, який приїжджав, чи чоловік з іншим купувати ті диски тоді, коли я продавав, то вони одразу так, я про ці речі не знав, але вони так одразу лиш коц, які диски, що італійські, це хороші диски. Тобто про ці диски побачимо, порозмовляємо з часом, як вони себе будуть поводити. І отут оці розпорки між дисками, там стояли чугунні, такі, як отут, де бачите, на стійці самі. Отакі чугунні там розпорки були, не знаю, чи проточені, не проточені, а тут же просто труба і ну, такі також під квадрат виточені, ну, такі якби розпорні втулки і зварено, обварено. Ну, в принципі, спрощений варіант такий міг би й бути, нічого такого тут немає поганого. Побачимо з часом, як вона буде працювати. Ну, добре, що є, тому що дискова борона — це, ну, такий агрегат, який потрібен, який на свою вартість і на ту роботу, яку виконує, доволі такий непоганий. І з цієї сторони вже виходить ця ромашка, яка випукла, як би сказати, всередину, знаходиться втоплена сюди, а ця батарея навпаки, вже що ярок буде робити таку окантовку, ну тут буде ця закидати її. Цей ярок зараз, в принципі, вийдемо і побачимо, що знаходиться так. Ця втоплена, а ця висунута трішки, що вона повинна так взяла площу певну і погнала. Ну, в принципі, зараз ще побачимо. Обов'язково тут є зьорки, змастюйте солідолом, літолом, там хто чим мастить, щоб, ну, зрозуміло, що там крутний момент, щоб змащували, щоб не псувалися самі деталі. Зараз ще потрібно буде її виставити, виїхати на площі, поглянути, як працює, що до чого в цілому, як тягне.
Така думка по цьому, повиставляємо угли, побачимо. Ну, в принципі, я цю виставив на другий кут, другий отвір, ця на третій середній. Побачимо, якщо що, зараз десь поправимо. Ну, і, в принципі, зробимо певні висновки. Поїхали. Добре. Стоять обидві батареї однаково. Нормально, зараз побачимо, спробую проїдуся. Це ще одне хотів зробити, це перекласти. Тут ще є така функція, як плаваючи. Бачите, що розвернувши іншою стороною на цю прорізь, воно якби ще додаткове плаваюче. Так як плаваюче є на самому тракторі, там де рычаг умикає вверх-назад, уперед опускання вниз, а уперед трішки сильніше вмикається плаваючи на цих рогах. І це ще таке додаткове. Зараз перекладу. Ну, назад цим самим пальцем заштопоруєте, шайба, палець. От так. Тепер буде такий хід трішки. Ну, воно і на навісці буде грати, але навіска тут така, ну, потужна, що <laughs> ваги добавиш ці бороні. Все. Бачите, що опускання вниз, є такий люк ще. Раз пішло, о, аж тоді вже ти підносив. Ото рукою незручно трішки. Ви зрозуміли, да? На плаваючи вмикається. І ще плюс додатково до того, воно собі буде спокійно і диски на навісці гратися, і сама навіска. Ну, друзі, що по цьому? Зараз. Що по цьому? Така робота робилася трішки ночі, бо не встигалося. Потрібно було все ж таки додати ваги її, щоб воно ще краще його перебило. Але в цілому, бачите, що було багато патиків оцих зелених, хоч і пройшло, трішки швидше потрібно ці процедури зробити. Одразу після збору соняшника заходити сюди катком, перебадяжити чи дисками, у кого є яка можливість. Тому що я розповідав, що каток оцей рубається, вже трішки він якби або ззаді стригельну борону потрібно додати, щоб він не розплановував оце трішки і так перемішував поверхнево, або додати до нього ззаді диски. Диски, каток попереді, диски такі, і ззаді каток ще, який грудку буде бити. Доволі така непогана річ. Одним проходом робити пару операцій, це суперово. Просто економія часу, соляри і нервів. Швидше це було потрібно зробити. Одразу після збору зайти катками, подрібнити, передискувати, падалиця, як яка не є, все рівно насінина десь, ну, Недоповнена, вилетіло ззаді за комбайна, чи десь так загубилася, оббилася тарілка, чи тарілка упала. Ось, наприклад, явний приклад. Ну, впала, не пішла вона в жатку, і це воно впаде в землю і зараз почне звідти проростати, також забирати пожнивні рештки. Був дощик, якби оце дискування, якби, ну, так як вийшло, так вийшло, поки це все організуєш, не встигаєш за цим. Бистро розмовляю, спробую помаліше. То після цього дощика ця падалиця вже б зійшла. І другий раз, друге дискування перед посівом, воно б забрало оцю падалицю, і тоді б на зиму пшеничка б залишалася до періоду, ще коли вегетує до морозів, вона б залишалася чистою, і ця падалиця б не витягувала пожнивні мікро-макроорганізми з ґрунту. Але потім би мороз забрав, після соняху зазвичай ще й весною сходять, тоді вже гербіцид забирає, ну вже дещо не попаде, то потім так поодиноко так стерчить поміж пшеницю. Ну таке буває, це ну нічого страшного немає, буває все. Ну, а в принципі площа така непогана, все воно похилило, питали по тракторі, що там не поцарапало, не пошкрабало знизу, все нормально. Основне бампер. Бампер, висота бампера ж і попереді трактора його не впритик вниз ставити, тому що швидше патик в радіатор залізе, чим той бампер його наклонить. 60 сантиметрів його відпирав сюди вперед, тобто довжина патика, ішов ще якби, він наклонений був, як комбайн працював, так і ходив, то він його наклонив сюди і все. Ну що, зараз я проїду перший раз туди-назад, спробую як що до чого і покажу і розкажу. Ця процедура робиться по діагоналі. Ну, якщо дозволяє площа, якийсь там городик вузький, то, звісно, там ви не розбіжитеся, довгий, вузький. А тут беру по діагоналі, так десь приблизно звідси відступаю там, ну, плюс-мінус метрів 15, а туди виходжу десь приблизно на метрів 50. Ну, це там довжину потрібно вираховувати, градуси, ну, коротше, там т.д. і т.п., то неважливо. Один раз по діагоналі зараз проходжу, інший раз по діагоналі в іншу сторону ножницями. Так і розрівнюється площа, і переб'ється, і розподіляться ще ці пожнивні рештки соняха бадилля по площі, і вирівняється площа, що буде нормально для посіва, так як на одну глибину поставиться, якщо нормальна сівалка, саме зерно, рівномірність сходів, і за собою ці всякі речі такі несуть. До кожного моменту потрібно спочатку ставитись максимально відповідально і серйозно, тоді результат буде во.
Ну, друзі, 50 коней — це не 24. Хто пересів з 24 на 50, той мене зрозуміє. Це зовсім інший фокус. По-перше, потужність. Ти йдеш. По-друге, зовсім інша робота. Така робота двигуна приємна. Він собі, знаєте, так форсить, форсить, пливе по цьому всьому. 2 метри дискова борона, ну, вже так я дивлюся, що, можливо, і 2,20 було б потрібно би. Ну, ще б ширше, тому що він її не відчуває. Трішки йде так по діагоналі, ну, в одну сторону трішечки під гору, не знаю, там видно. Ну, не сильно така гора. Ну, так як якщо взяти по діагоналі, то трішки вгору. Ну, спокійно, спокійно, глибину робить, ну, яку може залізти та дискова борона. Переставив я вже, їхав туди, в тому крайові, переставив першу батарею також на третє положення, кут збільшив. Ну, не знаю, можливо, ще перекласти більше, спробувати. Ну, його зараз не суть оце так, аж узяти туди запорпати, а зрівняти так бажано поверхнево, але катка немає, я не зможу виставити глибину. Вона лізе наскільки лізе. І ще плюс до того, що волого. Ну, погляньте. Ну, сантиметрів 7, сантиметрів 7, десь 8 після диску робить 7 сантиметрів, так зарихлює. Ну, волога земля. Земля волога, бажано б це було б і сухішою пройтися, так як і бадилля вологе. Воно його би і добилося, притискаючи до сухої землі, і якби так поверхневіше пройшло. Ну, в принципі, в цілому робить непогано. Зараз одна в мене думка є, що в мене сою є практика, що залишалися валки. Я того року так пройшовся, побачив, що начебто ефекту не було, але під час оранки все ж таки видно, що чим більше якби бадилля пошкоджене, тим туди заходять, ну, ці грибки і його з'їдають. І під час оранки воно явно так було, що гарно перепріло, як би сказати, бактерії його кончили. То я зараз пройдусь по цих валках по довжині, пройдуся дисками і тоді вже зайду заново по діагоналі, буду працювати таким чином, щоб краще його, ну, перебити все ж таки, тому що є певні такі моменти, що можуть бути питання при посіві. Побачимо, як ще що до чого туди. Ну, друзі, Краще дискова сівалка. Краще дискова сівалка. Анкерна тими роками не було такого урожаю, не було такого бадилля, було анкерною простіше. Воно сухіше було, горіло, все згорало. Цього року трішки забагато оцього саме зеленого. Малий термін сюди зайти, тобто такий промежуток малий, там хоч зазор був місяць, тому що воно згорало раніше, ще в серпні місяці, а посівна була десь 20 вересня, 30 вересня, ну з 15 починається по 15 жовтня, так десь посередині старався це зробити. Був такий зазор, що ці бактерії з'їдали його. Зараз, ну не знаю поки що, як воно буде. Ну, такого якби адекватного зазору цього немає. Ну, в цілому побачимо, гарно працює. Мені подобається. 2 метри ширина, ти взяв, пройшов туди, назад, вже видно, щось зробив. 1,50 м, ну як не є, ще плюс перехват. Зараз я дивлюсь, трішки страшновато. З цим бадиллям трішки страшновато. Ну, ще є час подумати і щось вирішити. Ще є час. Ну що, помаленьку, потихеньку, поїхали.
Зараз вже ну, звечеріло, звісно, і вологість підтягнуло, воно все ж таки не робить так, качає. Качає, бачите, грудку таку, що потрібно по дньові, коли сухіше. Ну, в принципі, йде нормально. Подобається оце реверс. Оця фішка, це абсолютно бомбезно. Собі на край заїхав, коц назад, коц вперед, знов заїхав у борозну, ну, як би сказати, заїзд і погнав далі. Що просто чудово. І погляньте, як, ну не знаю, вже так вечеріє, що зараз я поперекну. Що робить? Те, що я вам казав, що розповідав, борону потрібно правильно виставити. Воно робить, як бачите, як фрезою, скиба до скиби. А ото, як вона стояла, вона нагортала крайній оцей диск, він був вивернутий в іншу сторону. Де перша батарея оця стояла сюди далі, із цим диском, що вивертає назовні. А задня батарея була якби втоплена сюди із диском, який закидає всередину. То отут залишався, наприклад, перша батарея працювала аж посюди, викидала землю аж посюди. А оцей диск, він стояв сюди ближче, який всередину робив, отут траншею. Тобто отака штуковина була, що воно було оброблене, але тут залишалася траншея. Розумієте, що не ефективно. А зараз взагалі градочка до градочки. Ну, звечеріло, бачите, що градочка до градочки складає. Тому пригляньтесь до цих дисків. І ось бачите, що проходить. Передній диск якби робить ярок, отакий, бачите, тут видно його, він залишається. А задній диск його загортає. Як бачите, що його немає. Рівненько. Це перший слід. Мокро, вогко. Пішов дощ і не та робота його. Ну, хоча б зараз трішки потрібно перемішати, ще до посівної є час, посходи та падалиця. Можливо, ще краще перегниє це бадилля. Якусь частину його туди заховує, якусь ні. Краще перегниє і вже за другим слідом будемо бачити, що робити. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.